Ми не просто собі, знаєш, країна, на яку раптово напали, а що цей напад, він не просто взявся ні звідкись, тобто для Росії це не перший такий напад, і він має свої передумови. А ці передумови – це російський імперіалізм. І зрозуміло, що ти не напишеш в дитячій книжці слово імперіалізм, бо це не зрозуміло. Варто на різних рівнях, зрозуміло, відповідно до віку, але пояснювати цю історичну, скажімо так, тяглість, щоб не було, знаєш, такого, що от це сталося, але чому ми не знаємо. Тому що це от відчуття катастрофи, причин якої ми не знаємо, воно теж дуже сильно підриває нас морально, тому що ми не знаємо, що ми тоді можемо зробити, що все закінчилось. Ми втрачаємо повністю контроль на ситуацію. А коли є оце розуміння, що це все сталося не просто так, ми розуміємо, що аби вижити, аби там нам перемогти, нам треба робити це, це і це. Такі цінності, які в нас, вони найбільш неприйнятні для нашого нападника. Відповідно, ми ці цінності хочемо зберегти. Але в дитячій книжці все одно це треба, ну, треба тримати це на тому рівні, який прийнятний для, для дитини.